Попри війну, тривоги та труднощі, в університеті короля Данила розпочався новий навчальний рік. На подвір'ї вузу зібралось чимало першокурсників. Серед них і Євгенія Розгоній. Студентка вступила на спеціальність «Сучасна хореографія». Каже, обираючи університет, перш за все звертала увагу на атмосферу закладу.
Я дуже сильно хотіла уже 1 вересня, хотіла поступити, хотіла нарешті відчути себе першокурсницею. Я порівнюю УКД з сучасністю. Мені подобається тут атмосфера, мені подобаються люди, мені подобаються викладачі, і насправді мене це дуже надихає навчатися тут.
До навчального закладу цьогоріч вступило понад 1500 студентів. Серед них майбутні бакалаври та магістри. Директор фахового коледжу УКД каже, в організації освітнього процесу пріоритетом була безпека студентів.
Логін і паролів студенти заходитимуть і, відповідно, освітній процес в очному форматі, але у разі нас обирають, мабуть, тому що у нас безпечно, комфортно, творчо, інноваційно. Наше укриття може помістити всіх студентів, які відповідно до розкладу перебувають у стінах коледжу. На них вже чекають оновлені аудиторії, на них чекають оновлені комп'ютерні класи. Тому я думаю, що всім буде безпечно, комфортно і цікаво.
В університеті є понад 20 спеціальностей, проте найбільша кількість студентів обрали право. Наступною цікавою для вступників виявилась будівельно-архітектурна галузь. Викладачі пояснюють, нині молодь свідомо налаштована на відбудову та відновлення українських міст.
Цього року ми відкрили у фаховому коледжі нову мистецьку спеціальність – це сценічне мистецтво. І так само ми тішимося і радіємо, попри те, що в країні війна, але, власне, життя продовжується, і наші діти, які мріють з дитинства пов'язати своє життя з хореографією, танцем, музичним і сценічним мистецтвом, обирають саме цей напрям.
За літній період в університеті відбулось чимало змін, які, за словами першого проректора, дадуть студентам більше можливостей для їхнього розвитку.
Тому є пріоритетним завданням університету. Цю проблему і розуміємо. Ми оновили досить багато. Перше, оновили дуже багато аудиторій. По-друге, ми відкрили окремий освітній простір, який забезпечує для навчання лекційних і практичних понад 20 аудиторій. Ми оновили, це взагалі окремий корпус. Ми оновили зараз спортивний майданчик, який буде в нас в університеті, буде під відкритим небом. І він єдиний, напевно, що в Західній Україні, який буде під відкритим небом на поверсі.
Попри те, що навчальний рік уже стартував, в університеті короля Данила триває додатковий набір студентів. Втім, кількість місць на окремі спеціальності є обмеженою.